Кожна людина в світі шукає своє призначення. Я, наприклад, агроном, я допомагаю годувати світ. Але вже скоро рік, як ми з Оксаною маємо фермерське господарство. Я починаю перед сном листати, вибирати трактори. <laughs> Чого? Тому що коли в тебе з'являється фермерське господарство, тобі треба техніка, тобі треба сівалка, тобі треба е, ґрунтообробна, там, глибокорозпушувач, плуг, там, борона і так далі. От. І коли в тебе є своя земля, зробити це без своєї техніки реально дуже складно. І в нас є план, да, що в нас там до двадцять четвертого року має бути триста гектарів. Я хочу, щоб в мене була техніка, яка може і сіяти, і обробляти ґрунт, і робити оприскування. Да, і відповідно мені треба під класну сівалку, під класну ґрунтообробну техніку приблизно трьохсотсильний трактор. Саме тому ми з вами сьогодні на тест-драйві флагмана в лінійці Аксіон від компанії CLAAS. Трактор на сьогоднішній день – це не просто тягове зусилля, це мультифункціональна задача, яка має вміти все. І бути комфортна, і економна. Конкретно зараз ми на полі, де була кукурузка, і наша задача подрібнити рослинні рештки. І, крім того, за один прохід економно, тому що солярка зараз дуже дорога, підготувати поле до посіву гороху. Весною тут має висіватися горох, саме тому нам треба агрегат і трактор, який зможе витримати швидкість і на приблизно вісім сантиметрів класно перемішати і класно за один прохід підготувати площу до посіву гороху весною. Вибір трактора – це такий самий вибір, як будь-яких інших інструментів. Треба дослідити ринок, що є на ринку, і чітко зафіксувати ваші потреби. Нам треба фіксувати Як він обслуговується, яка в нього витрата, яка його ціна, да? І ще ряд, ряд, ряд показників. Так от, сьогодні ми саме на тест-драйві Аксіона дев'ятсот п'ятдесят. Чого? Тому що на сьогоднішній момент, по, скажімо так, вивченню ринка, це один із найкращих тракторів, ціна, якість, ефективність. В тест-драйві мені сьогодні будуть допомагати представники компанії CLAAS. Вітаю.
Вітаю.
І, до речі, я вже провів роботу по вивченню ринку і вже прийшов на тест-драйв. Для того, щоб спростити вам цю задачу, для того, щоб ви так само могли потрапити на тест-драйв, щоб вам все розказали, показали, до вас приїхали. Під цим відео знайдете формочку, пишете номер телефона, як вас звати, і з вами зв'яжеться представник компанії CLAAS, і ви так само зможете попасти на тест-драйв прямо на вашому полі. Це все може відбуватися з вашою технікою. Так, окей, я поняв, у вас е, крутий, надійний вісім і сім турбодізель стоїть е, і е, коробка гідропневматична без передач.
Автоматична безступенева трансмісія.
Автоматична безступенева гідромеханіка.
А, так, вона гідромеханічна, але вона більш механічна, ніж гідравлічна. А, вона тримає швидкість, вона адаптується під роботу, сама налаштовує оберти двигуна і сама налаштовується передаткове відношення трансмісії для того, щоб якомога ефективніше забезпечувати роботу.
Угу. З мінімальною витратою палива, надіюсь.
З мінімальною витратою палива, це дійсно так.
Бо це важливо, солярка по п'ятдесят дві гривні, це ж капець.
Це, це досить економна трансмісія, одна з економніших трансмісій на ринку, або навіть сама економніша в залежності від типу робіт.
А на польових роботах ми, як правило, працюємо десь до дванадцяти-тринадцяти кілометрів.
Ну так.
От наша коробка до оцих тринадцяти кілометрів, вона практично працює як механіка. Завдяки цьому і досягається великий ресурс її роботи і оця її невибагливість.
Да. Але, але по суті там швидкість ти виставив і для тебе в кабіні комфортно. Да? Тобто тобі не треба вибирати передачу або там держати газ, ти просто виставив швидкість і огонь.
А, так, а це якраз інша її перевага. Нам не потрібно, не потрібно задумуватись з передачами, з навантаженнями. Ми просто задаємо швидкість, яку сказав агроном, яку сказав власник, яку кому треба швидкість, виставили, далі це все справа електрики.
Угу.
І задача їхати з швидкістю і економити. Але не завжди. Інколи нам треба зробити роботу швидко, зробити роботу глибоко і зробити роботи багато. Ми можемо настроїти, знову ж таки, підстроїти нашу коробку так, щоб він йшов максимально, на максимальному завантаженні, але буде робити роботи більше. Ну, так званий спортрежим на машині. Ми включили спортрежим, і ми дубасим на всі деньги.
Режим продуктивності ми його називаємо.
Ага, то есть це типа, если механізатору хочеться бігом додому, то можна спортрежим, да? А якщо пережог солярки?
А, кстати, а тут же ж можна сразу з коншини считувати пирожок солярки, можна бачити, якщо він в'їхав, тратив більше.
Е, Є навіть круче, є система, да, Telematics, це система від CLAAS, завдяки якій ви можете подивитися географічне положення, витрати пального, інші характеристики за
Да, власник сидить з телефончиком і все з комп'ютером.
Угу.
допомогою планшета, сайта або з телефону через додаток.
Угу. О.
І ще хотілося б додати про інтелектуальну цю систему управління. Е, дуже відома нам усім проблема зараз з кадрами. Навчити людину, як правильно їхати, де, де дати газу, де не дати газу, умовно. Тут вже е, ми про це все вже попіклувались.
Коробка сама адаптується під умови.
Угу.
Вона сама буде підбирати оці передаткове відношення, оберти двигуна в залежності від умов. Так, щоб вам робота виконувалась з тою швидкістю, яку ви хочете, і з мінімальною витратою пального.
Угу.
Трактор повинен, ну, цю швидкість підтримувати.
Що, хватить теорії, закривай капот, поїхали кататися. Так, о, і, кстати, кабіна на отдельній подвеске. Тут реально подвеска, як в машині, тільки для кабіни отдельно, чотирьохточкова, і її можна регулювати. Кстати, регулювати можна для тих, хто любить полагідніше, пожорстче, можна відрегулювати. Так, ну, перш за все, зручно. Тепер педалька для руля. Чик. І щеплення тут немає. Чик. Бляха, я цей. Перший раз, но все працює. Передачка. Чпоньк. Газ. Все. Бляха, я їду на тракторі. Дуже швидко, дуже просто, ну, прям вообще без підготовки. Да, то есть, Ярослав заліз в кабіні, мені там буквально, не знаю, п'ятнадцять секунд показав, ось ключ, ось газ, ось тут настроїв руль, да, ось передачу включив і поїхав. Тобто навіть тормоз жати не треба. Це дуже круто, це і, і знову ж таки, і це кайф, да, коли техніка зроблена так, щоб тобі було приємно працювати.
Що треба зробити, щоб поїхати? Щоб поїхати, треба його завести, вибрати напрямок руху, вперед, назад і
Да, пере, пере, передача включається як в старому Мерседесі.
ну, в новому приблизно так же включається.
Або, ні, в американців така е, коробка.
Так, дуже схоже, дуже схоже. Е, і натискати педаль газу. Е, правильна їзда – це коли ми гальмами не користуємось. Ми економимо гальма і ну, так їздити набагато зручніше.
Трактор важкий, зупиниться сам.
Зупиниться сам. Е, щоб зупинитися, нам треба просто відпустити педаль газу. І от така от кнопочка на джойстику називається C-Motion. Для зручності можна їздити або цим рычагом реверсу, як я вже казав, або просто, кому зручніше, щоб поїхати з місця, ми кнопочку зажимаємо. Якщо хочемо їхати вперед, раз штовхнули вперед, хочемо їхати назад, раз штовхнули назад. Далі так же само їдемо педалькою. Сімоушен зроблений для максимально природнього положення руки і е, сконструйований так, щоб ми керували трактором, не відриваючи пальців руки від джойстика.
C-Motion це оцей джойстик.
Так, так.
Угу.
Як ми бачимо, ці всі кнопочки F, їх можна запрограмувати.
Угу.
Зразу ж скажу, навіщо програмувати. Якщо у вас ви працюєте з плугом, вам треба на розвороті підняти навіску, підняти колесо, плуг перевернути.
Угу.
Щоб ваша рука не літала по всьому подлокотнику, ми просто ці кнопки, які запрограмовані у нас на підняття, просто програмуємо їх от сюди.
Да. Угу.
Сюди, от ще під палець є.
Угу.
І на розвороті ми просто двома пальцями, не відриваючи рук від е, Сімоушен, просто зручно розвертаємося.
Там ще якісь кнопочки є.
Так, оце всі, що F, всі можна програмувати.
І, і вони всі програмуються.
Програмується дуже просто.
Це теж.
Вибираємо кнопку, що хочемо запрограмувати, нажимаємо на список і з списка вибираємо.
Так, е, ти сказав, що можна вибрати швидкість. Я хочу їхати десять кілометрів в час. Як це зробити?
Щоб їхати зі швидкістю, є два варіанти. Варіант, якщо у нас професіонал-агроном, а тракторист не дуже, агроном заліз, в менюшки вибрав. Як бачите, ці наші стовпчики три.
Угу.
Це наші уявні діапазони для зручності.
Угу.
Заходимо в менюшку і от вибираємо швидкості вперед, як бачите. Три, три діапазони.
Швидкість вперед.
Оце от швидкість максимальна, яка буде, яку зможе розвинути трактор на цьому діапазоні. А ці от стовпчики – це швидкість, круїз-контроль, темпомат, це наша робоча швидкість сім. Наприклад, ми хочемо, щоб трактор, щоб оператор працював із швидкістю вісім. Тобто ми зараз...
Просто, просто крутиш, крутиш ручечку.
Да, ми настроїли людині, і вона в роботі, він розганяється, ну, треба дати якусь йому стартову швидкість, там, від двох кілометрів почне працювати. Нажимаємо цю оранжевеньку кнопку, і все, трактор їде. На кожному з діапазонів оце темпомат, він свій.
Так, а як ти, як ти вибирав, щоб швидкість зменшити?
Е, я вибираю це, щоб був активний зелений стовпчик. Ще раз отак от.
Отак. Ага, все, і тепер я можу планову швидкість вибирати.
І крутимо. Да, і ми можемо настроїти собі швидкість для роботи, для розвороту, і на ходу це все перемикати.
Так, я хочу більше. Я хочу дев'ять. Допустим. Все, нажав.
І другий варіант, більш простий, але теж можливий. Ми просто нажимаємо на педаль газу, розганяємося, скільки нам потрібно, нажимаємо цю кнопочку, тримаємо, поки він нам не просигналізує, все, він швидкість запам'ятав.
Угу.
Чік. Так. Це блок чого?
Це блок керування нашою навіскою.
Це де в нас зараз Лемкін Рубін прикручений.
Так, так.
Угу.
Наша навіска може працювати в декількох автоматичних режимах. От оці от дві от нижні крутілки, як ми бачимо.
Угу.
Оцей от режим. В навіски є датчики зусилля.
Угу.
В залежності від того зусилля, яке ми от виставили, вона може вимірятися. Наприклад, якщо ми переїхали на якийсь там дуже втоптаний участок, якщо є...
Угу. Що її прикрутити, щоб сильніше давило?
Е, ні, це не, не давило. Вона буде, якщо дуже велике зусилля на навіски, є ризик. Ну, наприклад, ми е, пашемо дуже пересушений ґрунт, і щоб не рвало наші корпуса, якщо він бачить, що зусилля пішло на, на плуг на корпуса дуже велике, то він буде потрошку виміляти.
Угу. Угу.
От чим менше стоїть цифра, чим грубіше він працює, тим пізніше він буде виміляти.
Угу.
Якщо поставимо десь на п'ятерочку, то десь трошки якийсь там пішов укатаний ґрунт, він буде моментально, да, і ми бачимо цими стрілочками, якщо стрілочка вверх, він іде вверх, якщо стрілочка вниз, він іде вниз.
Вимілять. Угу.
От так, отак приблизно буде воно працювати.
Угу.
Дуже сильно виручає, якщо ми працюємо з плугом е, на перезволожених ґрунтах, коли треба, хоч коли умови складні, але пахати треба.
Угу. Угу.
От тут він дуже допомагає.
Відрегулювати пробуксовку.
Да, от ми їдемо, їдемо, десь трактор пішов трошки буксувати, і він трошки вимилив, буквально сантиметр, він оцей участок ми проїхали і знову, знову працюємо.
Угу.
Також у нас є різні режими роботи ВОМ. Еко – це на ну, економічний режим роботи ВОМ, більш, більш економічний в споживанні, в плані споживання палива.
Угу.
Коли в наше знаряддя не потребує великого е, крутого моменту, а, але потребує статичних обертів, ну як сіялка, наприклад.
Угу.
От можемо режим еко переключитися і працювати.
Тепер провокаційне питання. Я до вас прийшов із запитом, що мені треба трактор там приблизно триста-триста п'ятдесят кінських сил. Ви мені це, позвали мене на презентацію, да, на тест-драйв трактора, якому чотириста кінських сил. В чому прикол?
Саме так.
Я ж собі думаю, що якщо я там, мені треба там триста, да, триста п'ятдесят, я візьму там чим поменше кінських сил, він буде в мене витрачати менше палива, да, і він буде коштувати дешевше. Чого ви мене привели на презентацію трактора, в якому чотириста кінських сил?
Ми проводили дуже багато випробувань. В нашій власності були і дев'ятсот сорокові, і дев'ятсот тридцяті аксіони. І, і, як правило, при правильних настройках цей трактор був відсотків на п'ять-десять економніший за рахунок оцього запасу потужності. Сам
Економніший за який?
за свого молодшого брата, скажімо.
За триста сильний.
Ну, триста сильний, триста двадцять, триста сорок.
триста шістдесят, да.
Тобто чотириста кінських сил економніший, ніж триста двадцять триста тридцять.
Так, звучить, це важко повірити, але, <laughs> але це так і є.
Я не вірю. <laughs>
Зараз Спробую пояснити, за рахунок чого. Справа в тому, що знову ж таки інтелектуальне управління коробкою і двигуном. І е, тут, ну, може, чули, як трактор працює, коли бачили перший раз, його досить трошки дивно, в нього оберти постійно змінюються, він не йде на, на одних обертах.
Угу.
От в тракторі, якщо е, в нас знаряддя, ну, десь ми йдемо, пішли на спуск, наприклад, там трактору е, стало легше їхати, він оберти взяв і трошки скинув.
Угу. Ну, легше їхати. Котиться.
Да. Десь пішли на, на підйом, трошки піддав. Він працює, постійно підлаштовується, підлаштовується. І в нас в більш потужного трактора запас потужності оцей більший. Йому тягнуть легше, а сама керування древо, сама двигун сконструйований так, що чим менші оберти, тим менше він споживає. А в чому ще різниця? Тому що на одних і тих же самих обертах в тракторів Axion, ну, дев'ятсот двадцять дев'ятсот п'ятдесят буде різна потужність. Цей на обертах півтори тисячі буде потужніший, ніж дев'ятсот тридцять на тих же самих обертах. За рахунок цього і досягається е, економічність. Йому кінських сил вистачає, щоб тягнути, але е, на двадцять відсотків, п'ятнадцять-двадцять відсотків нижчі оберти, і тут
Угу. Ви, ви мені предлагаєте, значить, замість там триста тридцять триста п'ятдесят, що треба чотириста, чого? Бо я можу зекономити солярку, а в мене буде трактор з більшим запасом по потужності. Тобто, якщо я, да, якщо я куплю там важчу сівалку, чи там буде сухий ґрунт, і його треба буде обробити, чи сухий ґрунт обробляти не можна.
Потенціалом, так, потужності.
Да, е, вот. Е, чи, е, а, і як наслідок я ще й получу більший ресурс, тому що він буде на менше навантаження працювати на одиницю площі.
так.
Там в кабіні ми їздили тільки що багато різних крутілочок, да, які впливають на налаштування навіски. І її треба налаштовувати так, щоб ви могли витримати глибину і щоб у вас була дійсно економія по паливу. Ярослав, розкажи хитрості налаштування навіски.
Ну, візьму таку імпровізовану указку.
Польова указка інженера.
А, <laughs> польова указка, так.
<laughs>
А для всіх знарядь, як правило, одне золоте правило: знаряддя має бути максимально паралельно до ґрунту. Якщо це у нас дискова борона, якщо у нас знаряддя не паралельне, то передній ряд дисків або задній починає лізти глибше в землю. Так, якщо ми, ну, з кабіни, може, і не так і вже це і видно, да, <laughs> взагалі не видно.
Кабіни взагалі ніхрена не видно.
Але перше, знаряддя починає стягувати в сторону, вліво або вправо.
Угу. І треба підрулювати.
Так, і втрачається якість роботи, ми не витримуємо повноцінну глибину.
Ну, понятно. Якщо передня батарея або задня буде глибше, то ніфіга не вийде. Як зробити, тобто воно автоматично не виставляється, треба якось це налаштувати.
Автоматично всі настройки навіски починаються з наших рук, <laughs> із навіски, так.
Це навіски?
Перше паралельно, і якщо це плуг, то якщо ми стоїмо ззаду плуга, то в плугові ще важливо, щоб корпуса наші, коли вони вже в роботі, паша, щоб були під кутом дев'яносто градусів до землі.
Угу.
По настройках наші тяги повинні бути обов'язково однакової довжини. Тобто може міряти Рулеткою прикинуть по пальцям по довжині. Ну, можемо від землі, але я роблю і так, і так. По пальцям правильніше, але я роблю і так, і так. І якщо у нас,
Довжина пальця від кріплення.
якщо ми цим от знехтували, то зразу ж втрачається і якість роботи, і розход зростає. І, в принципі, казалось би, трактор просто тянуть повинен, але там економія там сто грам палива, там сто грам палива, і воно збирається в таку.
Угу. Там навіть, навіть не тільки економія, у нас буде зношуватись наш дорогий агрегат і буде неякісна, там, якщо це обробка ґрунту, то обробка ґрунту, да, або якщо це там ще якийсь інший агрегат, то в нас ми не можемо просто нормально тоді виконати свою роботу.
Е, Далі, в навіски є ще два варіанти роботи.
Так, я по зеркалах вибираю, щоб їх... Ви просто подивіться, наскільки круто вироблений ґрунт, наскільки круто е, клас е, з Лемкіном Рубіном виробив цей ґрунт. Перемішав, перебив кукурузку, перемішав його з ґрунтом. Це виглядає просто офігенно. Да? І дуже комфортно, дуже економно і виглядає прям дуже круто. Ґрунт е, оструктурений, да? І в нас е, витримана глибина обробки. Да? Тобто ми чітко бачимо, що у нас тут витриманих наших сім-вісім сантиметрів. Це виглядає прям дуже круто. Який же ж висновок, які ж мої враження про цей трактор? Ну, перш за все, хочу відмітити комфорт роботи. Кабіна на підвіски відчувається, точніше, взагалі не відчувається, да? Тому що відчуття такі, наче ти їдеш в якомусь, ну, класному, дорогому Мерседесі. Зараз ми побачили витрату від п'яти до семи літрів на гектар, да, при тому, що в нас, ну, є класне виконання завдання, класна обробка ґрунту. Відповідно, ми За рахунок ціни якості трактора, да, надійності і низької витрати, да, за там, ну, великий трактор робить, да, і в нас е, така маленька витрата при якісній роботі, то ну, це має дуже гарний економічний ефект е, як наслідок. Да. Особливо, якщо згадати те, що ми ще й маємо за такого потужного двигуна, да, його великий ресурс, тому що він, ну, не працює в напряг, да, тобто він біжить і йому дуже-дуже легко. А якщо ви хочете самостійно відчути цю потужність, да, або спробувати а, будь-які трактори клас на вашому знаряді, в вашому господарстві, подайте заявку на демонстрацію, формочка є під цим відео, напишете, як вас звати, номер телефону, представник класа з вами зв'яжеться і допоможе вам підібрати техніку і запросить вас на тест-драйв або приїдуть до вас на демонстрацію. Юр, але що по обслуговуванню?
Всі ці питання загалом до дилера. Тобто є відповідальний дилер, відповідний і відповідальний, скажімо так, і вони зможуть проконсультувати, скільки в них екіпажів, який в них найближчий склад запчастини, найближчий сервісний, ну, сервісний пункт, скажімо так, сервісна база, звідки вони будуть їхати.
Угу. Угу.
На всі ці питання зможе відповісти дилер або продавець, який, ну, буде пропонувати техніку. Починаючи з торішнього року, в нас діє акційна програма щодо гарантії.
Mm.
В нас два роки або чотири тисячі мотогодин гарантії, ну, або те, або те, що настане раніше. І тому два роки, в принципі, ви можете не перейматися за...
Ну, мені здається, чогось, що чотири тисячі мотогодин це більше, ніж два роки.
Тут залежить від наробітку, бо для холдингів два роки це якраз може бути чотири тисячі або навіть більше, більше вони, ну, зроблять.
Mm. Угу. А для маленького господарства там до тисячі гектар, то по-любому то.
Так, так. Тому обмежуємо або чотири тисячі, або два роки. Чи можете ви самі, наприклад, обслуговувати машину?
Чи можу я сам? Е, ні, мені здається, що це якийсь космольот, я лучше не буду його трогати.
Ну, трохи в цьому є. Впродовж гарантії ви не можете, це обслуговує компетентний дилер. Після закінчення гарантії тут мотори, наприклад, вони відомі, їх, ну, добре знають на ринку, знають, як в разі потреби їх ремонтувати, запчастини, так, бо це одна з переваг, до речі, чому беруть, бо знають, що надійні мотори, які вони вміють ремонтувати потім, коли, ну, потрібно буде це робити.
Сервісні команди. Угу. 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 Це...
По-перше, в нас повний комплект баластів, ми на цьому не економимо.
Угу.
Передні баласти, задні колісні баласти, саме ті, які необхідні під ту потужність, ну, яка є. Залежить від моделі.
Кондьор в комплекті?
Кондьор на всіх тракторах в комплекті, це вже, скажімо так, навіть не, не опція, а просто must have.
По навіски все, що тут ми бачили сьогодні, воно теж все в комплекті?
По навіски все є, так, там якихось особливих опцій немає, все в стандарті, воно вже включено максимально все, що необхідно. Є компресор, <laughs> телеметрія <laughs> і комплект навігації. Ну, підготовка або комплект навігації в залежності від того, уже в базі.
Уже в базі.
Якщо ви хочете працювати зі своєю, наприклад, навігацією, то підготовку замовляєте. Якщо вам треба повністю комплект, є повністю комплект з оновленою навігацією на базі е- технології Trimble.
Саме так виглядає наш перший тест-драйв трактора. Ми цей контент робимо для вас. Да, ми збираємо самостійно фермерське господарство, так само вам розказуємо там про реєстрацію, про П Д В, про те, що як де купити. Да, і ну, конкретно зараз стало питання, що потрібна техніка. Саме тому ми шукаємо зараз тут, що можна вибрати, да, і шукаємо тут експертизу. Ну і відповідно будемо з вами цим ділитися. Тому обов'язково напишіть в коментах, що б ви ще хотіли, або які ще трактори або агрегати вам показати. Велике дякую за те, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, діліться цим відео, підписуйтесь на канал і хай прибуде з вами урожай і перемога.